Всім привіт! Мене звати Ліза, я психологиня та секс-консультантка. І сьогодні нам обов'язково треба поговорити про одну найпопулярнішу ідею соцмереж, таку поп-психологічну, яка є найшкідливішою річчю взагалі, з якою потім до мене і до інших моїх колег приходять люди, щоб розібратися з наслідками цієї поганішої ідеї. Я впевнена, що ви читали, чи бачили, чи чули колись десь ідею ось таку. Спочатку полюби себе, і тільки потім будуй стосунки, або тільки потім тебе хтось зможе полюбити по-справжньому. Я ненавиджу ці вирази, я ненавиджу ці ідеї. І сьогодні я спробую видихнути і пояснити вам, чому ці ідеї шкідливі, які в них є погані наслідки, і що можна взяти собі замість цих ідей більш реалістичне і більш корисне для вас та вашого життя. По-перше, ідея спочатку полюби себе і тільки потім бла-бла-бла, будуй стосунки, хтось зможе тебе полюбити і різні інші варіації цієї ідеї, вона нав'язує нам сором за те, які ми є ось тут і зараз, в цьому моменті. Тобто такі, які ми є зараз, така, яка я є зараз, цього недостатньо. Якщо в мене є погані думки про себе, якщо іноді я хочу прибити себе, якщо іноді я злюся на себе, або це буває часто, це недостатньо для того, щоб мати добрі стосунки з іншими людьми. Це недостатньо для того, щоб хтось мене любив. Це точно недостатньо для того, щоб я по-справжньому могла любити когось. Тобто це сором за те, що в тебе нема якихось якостей. Це сором за те, що в тебе нема якихось навичок. Але це не повинно бути соромно.
Іноді в нас нема якихось навичок. Колись ми не вміли читати. Іноді в нас немає якихось якостей, але ми можемо їх розвити. Але ось тут, в цьому моменті, де ми цього не маємо, ми все одно варті того, щоб хтось нас любив. І особливо ми варті того, щоб дарувати нашу любов комусь. Давайте дивитись на реальність. Чи ви знаєте людей, які дуже, дійсно, дуже погано до себе ставляться, але в них є навколо друзі або брати-сестри, яких вони дуже сильно люблять, про яких вони піклуються, про яких вони добре відгукуються? Я точно знаю багато таких людей. Я була такою людиною. Я дуже погано про себе думала, і моя самооцінка, вона взагалі пробивала дніще. Але при цьому завжди в моєму житті були люди, яких я обожнювала, яких я дуже сильно любила, яких я вважала суперськими і поважала. Тоді я не поважала себе, але цих людей я точно поважала. Що цікаво, ці люди, вони любили і поважали мене. Я точно впевнена, що якщо ви думаєте, ви знаєте, ви відчуваєте, що ви не любите себе, ви не приймаєте якісь свої частки, якісь свої боки, все одно, якщо ви подивитесь навколо себе, ви знайдете людей, які добре до вас ставляться, навіть тоді, коли ви до себе погано ставитесь. Це для вас такий знак. Якщо ви шукали психолога, то це можу бути я. Приходьте до мене на консультації та довгострокову терапію. Я проводжу як парні, так і індивідуальні сесії. Тому не соромтесь, звертайтесь по допомогу, якщо ви самі не вивозите і не знаєте, як пофіксити стосунки, але дуже хочете, щоб вони були близькими. Або хочете просто побудувати їх, але не знаєте як. По-друге, ідея спочатку полюби себе. Треба просто полюбити себе. Ну, ось все це, ось ці ідеї, вони дарують нам черговий, недосяжний ідеал. Ось, що треба робити для того, щоб бути ідеальною людиною. Зараз це полюбити себе. Любов до себе – це не якісь, знаєте, якась точка Б, до якої ви дійдете, отримаєте сертифікат, все. Це 5 зірочок, молодець, підпис, печать, і ви пішли жити своє найкраще життя. Любов до себе – це процес на все ваше життя. І це процес, в якому ви будете відчувати іноді таку повагу до себе, таку любов до себе. Іноді ви будете думати, я просто окей, і вам окей з цим. А іноді ви будете почуватися як лайно, і ви будете казати собі, що, блін, ти поганий, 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 тупой, неспроможний, невдаха, фу-фу-фу-фу-фу. Ви будете падати в ці ями. Але це не означає, що вам заборонено мати гарне життя. Навіть в ті моменти, коли ви ненавидите себе і обзиваєте різними поганими словами. Ні, навіть в такі моменти, особливо в такі моменти, ви заслуговуєте на підтримку, на те, щоб хтось дуже теплий, ніжний, турботливий був поруч з вами і підтримав вас, дав вам ту любов, якої вам не вистачає ось в цей <laughs> жахливий момент. Деякі люди, і, до речі, в мене є такі клієнти, які кажуть мені: ну, Ліза, знаєш, я все ще недостатньо себе люблю. І тому в моєму житті немає ось цього, цього або цього. І вони, ці люди, через те, що вони не досягли цього ідеалу любві до себе, вони замикаються від життя, від своїх інтересів, від, можливо, якихось цілей, від інших людей. Вони будують ось таку захисну стіну, вони вважають, що вона їх захищає від невдач, помилок, нелюбови до них і від болю. Чи по-справжньому ця стіна захищає вас від болю? Ні. Тому що за той стіною ви залишаєтесь одні. Ви можете відчувати себе ізольованим, самотнім, дуже-дуже сумним. Ви думаєте, що ви таким чином просто не будете входити в стосунки, тому що зараз ви поки що не на той стадії любові до себе. Саме погане в цій ситуації це те, що ваші базові емоційні потреби в любові, увазі, повазі, відчуття своєї цінності іншими людьми, що ви потрібна. Ось ці базові емоційні потреби, вони не задовольняються.
Я записала відео, окреме велике відео про базові емоційні потреби. Чому вони важливі? Ну, так само, як наші фізіологічні потреби у сні, воді, їжі. Чому без них, насправді, ми не можемо жити, а колись навіть вижити не могли б, якщо б хтось не задовольняв ці потреби? Будь ласка, подивитесь це відео для того, щоб зрозуміти себе і інших людей трошки краще. І зрозуміти, чого ви потребуєте по-справжньому і як задовольнити ці потреби. Якщо ви вірите в те, що спочатку треба по-справжньому полюбити себе, а потім вже будуть справжні здорові стосунки і справжня любов когось іншого до вас, ви ніби ставите своє життя на паузу, хоча життя не можна поставити на паузу. Я впевнена, що ви це знаєте, що воно все одно буде йти. Тому ця пауза, вона може бути безкінечною. І десь в кінці вашого життя ви можете дуже сильно пожаліти про те, що в погоні за ось цією магічною любов'ю до себе ви не помітили, ви не відчули любов до вас. Третя штука, про яку я хочу поговорити. Ідея спочатку полюби себе, ну, коротше, <laughs> ви вже запам'ятали це, я впевнена. Ось ця ідея, вона також нав'язує сором за потребу в інших людях, за потребу в любові інших людей, в увазі, в повазі, в зацікавленості в вас. Я знаю, що ви дуже хочете цього. Всі ми хочемо цього. І це абсолютно окей. Це природа. Це наша соціальна така природа. Бути включеним в життя інших людей, мати людей в своєму житті, отримувати любов та дарувати її. Є люди, які мають цю потребу в тому, щоб їх хтось любив, бачив і мав з ними зв'язок. І ось ця потреба, вона більша. У когось ця потреба менша, але це не означає, що хтось поганий, а хтось добрий. Але зараз, знаєте, є ось паралельно з цією ідеєю про спочатку полюби себе, бла-бла-бла, є ідея в тому, щоб бути самодостатнім. Так? І ця ідея, вона викручується. Вона викручується в той бік, коли кажуть, що так, слухай, ти якось дуже потребуєш інших, з тобою щось не так. Але якщо людина дуже сильно потребує інших, це говорить про те, що її потреба в любові і в інших людях, в зв'язку, в конекті не задовольнялася дуже довго, або навіть, все її життя до цього моменту, а вже ж вона буде потребувати цієї теплоти, ніжності, любові та турботи. А вже ж.
І казати їй: знаєш, це виглядає не дуже самостійно, ти просто полюби себе. Якщо ти полюбиш себе, то тоді ти не будеш потребувати інших так сильно. Це бред, це брехня, це повний шлак. Будь ласка, почуйте. Це нормально потребувати інших. Якщо ваша потреба ось ця була незадоволена дуже довго, ви будете потребувати цього дуже сильно. І коли ця потреба почне задовольнятися, ви будете почуватися краще, ніж якщо ви залишитесь ось тут і будете використовувати цю погану пораду «просто полюби себе». Будете брати курси, як полюбити себе, будете дивитися, робити прям так настирно ось ці медитації про любов до себе. Це може допомогти, ви можете щось отримати в цих курсах, але це ніколи не замінить любові інших до вас, конкретно того, чого ви так сильно потребуєте. Нема замінників, це просто, знаєте, такі напівфабрикати. Та? Це просто заморожені котлетки. А ви хочете котлету по-київськи, яку приготувала ваша бабуся чи мама. Це взагалі різні речі. Вони можуть бути подібні, але це не задовольнить вашу потребу. Четверта штука, про яку я хочу сказати. В мене досить багато клієнтів, в яких було жахливе дитинство. Дитинство, де їх постійно ображали, присоромлювали, їх принижали, їх били, їх критикували, коротше, їх постійно ображали. І, знаєте, ці люди, вони взагалі не мають досвіду любові інших до них. І коли вони дорослі люди, вони не знають, як це відчувати любов інших до себе, як це відчувається, тому що ніколи нікого не було, хто б так до них ставився. Такі люди, вони не можуть піти і послухати пораду «просто полюби себе». Вони не можуть цього зробити. Чому? Тому що ми вчимося любити себе через любов інших до нас. Те, як до нас ставилися в нашому дитинстві або просто в нашому житті. Якщо до нас ставились погано, ми будемо ставитися до себе погано. Якщо до нас ставились з любов'ю, Повагою до наших потреб, інтересів, емоцій. Якщо про нас турбувалися, якщо нам давали безпеку, а вже ж ми знаємо, що таке любов до нас. І а вже ж ми будемо просто на базі любити себе, так само ставитись до себе. Але дійсно в більшості з нас не було такого досвіду. У нас був інший досвід, де нам робили боляче. І тому не дивно, що ми до себе так ставимось. Якщо у вас ніколи не було досвіду такого доброго, ви можете думати, ну так, це нормально, коли мене ображають. Ви звикли до цього. І якесь тепле, турботливе ставлення до вас, воно відчувається дискомфортно, воно відчувається якимось неприроднім, воно відчувається навіть огидним, тому що воно незнайомо, воно добре. Ось це погане. Погане ставлення до вас погане, добре ставлення до вас – це добре. Тому ваша задача сфокусуватися на тому, що кажуть про вас ці люди, як вони виказують вам ось цю свою любов та повагу та турботу, що вони для вас роблять. Просто дивитися, спостерігати за цим. І ваша задача дуже непроста – це впустити це в себе, довіритись людям, які так до вас ставляться. І я бачу це в парах. В парі один партнер чи обидва можуть не любити себе, не відчувати ось цього відчуття завітного. Але при цьому я бачу, як вони добре ставляться один до одного. І моя задача сфокусувати кожного з них на ось це ставлення. Дивись, як він дивиться на тебе. Він дуже хоче знати, що ти зараз відчуваєш. Він намагається вгадати це, йому не все одно на тебе, на твій внутрішній світ. Ось це змінює внутрішнє відчуття з огиди, да, на себе, злісті на себе, неприйняття себе на вау, хтось цікавиться мною, хтось любить мене. Можливо, во мені є щось. І я не кажу, що це одразу такий, знаєте, волшебний момент, все, я люблю себе. Ні, це процес, як я вже казала, будуть спади, будуть взльоти, все це буде. Але ваша задача – фокусуватися на доброму ставленні інших людей до вас, тому що ви навчитеся любові до себе не самостійно, а тільки в стосунку.
Це стосунок може бути як романтичний, так і неромантичний. Будь ласка, не демонізуйте інші якісь стосунки і не ідеалізуйте романтичні стосунки. В будь-яких стосунках, де до вас добре ставиться, ви можете навчитися любові до себе. І любов до себе в таких стосунках, добрих стосунках, вона буде, знаєте, таким приємним побічним ефектом. Тому замість запитання в Google, як полюбити себе, будь ласка, переформуйте його в інше запитання. Спитайте себе або інших, психолога чи Google, як побудувати стосунки теплі, де ви будете відчувати інтимність, зв'язок, безпеку і турботу. Чим більше таких класних стосунків, теплих буде в вашому житті, тим більше ви будете любити себе і приймати себе. Давайте підсумуємо. Ідея: спочатку полюби себе, і тільки потім все гарне почнеться, особливо стосунки гарні, і хтось буде вас любити, або ви зможете по-справжньому когось полюбити. Це брехня. Це брехня, тому що це означає, що вам треба кудись бігти, щось срочно робити, щоб полюбити себе, а вже ж, ну ви ж хочете, щоб хтось вас любив. Це недосяжний ідеал, до якого не треба бігти. Не треба. Зрозуміти, що любов до себе – це і такий процес та шлях до неї, це таке тло, тло вашого життя. Це не означає, що вам треба так, це я на паузу ставлю, і потім до цього повернуся. Ні, навпаки, живіть своє життя, цікавтесь тим, що вас цікавить, давайте людям, які вас вже люблять, коли ви навіть ненавидите себе, бути в вашому житті і грітесь об них. Вчитесь любові до себе у них, тому що вони вже люблять вас. Це шкідлива ідея, тому що вона замикає людей самих в собі, атомізує людей і взагалі суспільство. Будь ласка, будуйте класні стосунки, не бійтесь цього. Та особливо не бійтесь людей, які довіряють вам, які хочуть бути з вами. Та це дуже складно, особливо коли хтось важливий для вас, близький для вас, постійно вас ображав, і ви навчилися не довіряти. І якщо це ваша тема, якщо ви не довіряєте людям, якщо ви боїтесь близькості, якщо ви «я не хочу будувати стосунки, але там за цим я не хочу», скривається велика тривога, страх і сором.
Не соромтесь іти до психологів, які знають, як з цим працювати. Коротше, якщо ви розумієте, що вам потрібна допомога, welcome. Якщо ви зараз зрозуміли, що дійсно ця ідея bullshit, напишіть про це. Але якщо ви не згодні, будь ласка, також напишіть про це в коментарях. Для мене дуже цікаво та цінно буде подивитися на ваші думки і, можливо, з вами посперечатися, не знаю, або навпаки вас підтримати. Коротше, я відкрита до будь-якої комунікації, тому пишіть. Ну, і ви знаєте, що робити. Дзвіночки, вподобайки, підписки, все це буде радувати мене. І якщо ви поширите це відео тим, хто ну, зациклен на ось цей все-все-все, я просто буду любити себе, скидайте їм. Може, це буде альтернативна думка, яка якось їм допоможе або підтримує їх на цьому непростому шляху. На цьому все. Побачимось в наступних відео. Па-па!